Чотири державних нафтопереробних заводи Індії зупинили імпорт російської нафти за вказівкою влади, повідомляє агентство Reuters з посиланням на джерела. Минулого тижня ці підприємства не подали росіянам жодної нової заявки на закупівлю та шукають нові джерела постачання. Серед причин називають різке зменшення знижок на російську нафту в липні та мита президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Нагадаю, від сьогодні це 25%, хоч раніше Трамп обіцяв, що будуть всі 100. Блумберг пише, що перспектива таких тарифів уже спричинила падіння індійської національної валюти рупії до найнижчого за останні 3 роки рівня. Тим часом Трамп напередодні у соцмережі нагадав Індії, що карає її за купівлю російської зброї та енергоносіїв. «Мене не турбує, що Індія робить із Росією», – написав він. «Вони можуть разом опустити свої мертві економіки. Мені все одно».
Charge them a certain tariff, but you'll know it.
Також Дональд Трамп відклав підвищення мит для Мексики на 90 днів. За цей час сторони планують завершити переговори, аби укласти торговельну угоду. Упродовж наступних 3 місяців будуть чинні мита 25% на автомобілі, а також 50% на сталь, алюміній та мідь. Раніше американський президент погрожував, що від сьогодні запровадить тарифи у розмірі 30% на імпорт із Мексики. Такий дедлайн був визначений і для Євросоюзу.
$750 billion worth of It's great that we made the deal today instead of playing games and maybe not making a deal at all.
Проте минулого тижня Дональд Трамп і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підписали торговельну угоду, яка встановлює мита 15% на європейські товари.
I think it's
Президент США Дональд Трамп різко розкритикував дії Кремля, коментуючи наслідки удару Росії по Києву в ніч на 31 липня. Він заявив, те, що робить Росія, огидно, і підтвердив свій намір накласти санкції, якщо до 8 серпня не буде досягнуто домовленостей про завершення війни.
Nice to see you. How are you? Well, I'm delighted to be here with some of the truly great sports legends.
За словами Трампа, він не впевнений, що обмеження здатні стримувати Путіна, але Вашингтон все одно має намір їх застосувати.
We call it the Golden Dome. And I said, well, you know, And this initiative, and to be honest, I never would have thought
Також глава Білого дому проанонсував, що найближчим часом спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф відвідає Росію.
And it gives you a little exercise. Sometimes I think what Russia's doing is very sad.
Я думаю, те, що робить Росія, огидно.
A lot of Russians are dying.
Це дуже сумно. Багато росіян гине, більше росіян гине, українці гинуть.
We have a lot of Russians. More Russians are dying, but Russians are dying.
Ми збираємося запровадити санкції.
Ukrainians are dying.
Я не знаю, чи будуть санкції турбувати його.
You know, the United States isn't really involved in that war.
Вони знають про санкції.
It shouldn't be. And by the way, I made a deal with NATO where NATO pays us for everything.
Не знаю, чи буде ефект, але ми це зробимо.